У кожної людини своє захоплення. Я люблю випікати тістечка.
Обожнюю гру на гітарі.
Моє хобі – займатися йогою.
Створюю програми для онлайн-ігор.
Займаюся плаванням.
Люблю екстремальні види спорту.
І я особливо їздити на картах. Оце так! Поглянь на вподобані підлітками заняття. Чи однакові типи поданих словосполучень за будовою? До речі, цікаве хобі в Діани, чи не так? Мерщій переглядай відео з нами. Буде чимало несподіванок. Пригадай, словосполученням називаємо два і більше повнозначних слів, тобто самостійні частини мови, одне з яких головне, а друге – залежне. У словосполученні наявний підрядний зв'язок. Від головного слова до залежного ставимо питання. Автомобіль який? Гоночний. За будовою словосполучення бувають прості і складні. Прості утворені із двох повнозначних слів. Машина для картингу. Тримати кермо. Складні утворені із трьох і більше повнозначних слів. Маневрена машина для картингу. Тримати міцно кермо. Зверни увагу. До простих словосполучень належать ті, які містять складені форми дієслів майбутнього часу. Буду змагатися на картах. Можна замінити на змагатимуся на картах. Описові форми наказового способу. Нехай упевнено стартує. Складені форми ступенів порівняння прикметників чи прислівників. Більш упевнена їзда. Можемо замінити упевненіша їзда. Найбільш швидко фінішувати, тобто найшвидше фінішувати. Потренуймося. Розподіли подані словосполучення на прості та складні. Перевір себе. Прості словосполучення. Новий карт, автомобіль без кузова, керувати картом, траса неподалік стадіону. Неподалік – це прийменник. Для перевірки можна замінити словом «біля». Складні. Автомобіль із відкритими колесами. Найменші рухи керма. Закрита траса для картингу. Тобі непогано вдається.
За способом вираження головного слова, тобто його частиною мови, словосполучення поділяють на іменникові, головне слово – іменник, далека відстань, зірки спорту, прикметникові, готовий стартувати, швидший від інших, числівникові, троє картингістів, один із найкращих, займенникові, кожен з учасників, щось надзвичайне. У дієслівних словосполученнях головне слово – дієслівна форма. Власне дієслово – мчати без перешкод, дієприкметник – ніким не перевершений, дієприслівник – зійшовши з дистанції. І в прислівникових словосполученнях, звичайно, головне слово – прислівник. Особливо ефективно, дуже радісно. Визнач види поданих словосполучень за способом вираження головного слова. Отож, у карті іменникових словосполучень медаль із золота і найпрестижніші перегони. У прикметниковому карті найкращий у змаганні та неймовірно смілива. Числівникові словосполучення. Одна з учасниць – перші на трасі. Займенникові. Жоден із глядачів, хтось у карті. Дієслівні. Не поступатися дорогою. Пройдений за хвилину. І в карті прислівникових словосполучень такі. Радісно через перемогу, надзвичайно швидко. Тепер ти все знаєш про види словосполучень. Повернімося до запитання з початку відео. Чи однакові типи поданих словосполучень за будовою? Звичайно, за будовою вони різні, адже в описі видів хобі представлені і прості, і складні словосполучення. До речі, а яке твоє захоплення? Напиши в коментарях. Може, саме про це хобі з'явиться наше наступне відео. Запам'ятай! Словосполученням називаємо два і більше повнозначних слів, одне з яких головне, а друге – залежне. Від головного слова до залежного ставимо питання. За будовою словосполучення бувають прості, утворені із двох повнозначних слів, і складні, утворені із трьох і більше повнозначних слів. За способом вираження головного слова, тобто його частиною мови, словосполучення поділяють на іменникові, прикметникові, числівникові та займенникові, дієслівні, у яких головне слово – форма дієслова, та прислівникові.
Тобі ж точно сподобалося відео. Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів, бо із нашими відео цікаво і дуже легко вчити українську.